Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «І знову темні в осені рядки». І знову темні в осені рядки, коли чорнилом ніч так розкидає свої сирени, знову ці гудки, як два крила, що темінь розгортає. І все поснуло, місяць теж заснув, тихенько блідо у вікно мигає, і тільки вітер звуком прошмигнув, а ніч свічею в небі догорає. Надіюся на ранок при зорі, коли засяє тихим ніжним світлом те ніжне сонце в нашому дворі, і більш не буде холоду у світі. Надія помирає останньою, тому завжди потрібно вірити і надіятись завжди на краще. Адже можна завжди скласти руку і все, але я впевнений, що поки ми живі, поки наше серце б'ється, завжди потрібно боротися за життя. Тому бажаю кожному і кожній з вас завжди світла у житті, щоб завжди ранок освітлював ваш день, ваш день життя і завжди, як не важко, але ви бачили оптимізм і надію на краще. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Хочу сказати, що найдорожче, що є в нас у житті, це саме життя. Воно дається тільки раз, і його потрібно жити, цінуючи кожну секунду. Бажаю якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшого миру. Хай Господь Бог оберігає наших захисників, весь український народ. І нарешті покаже нам уже майбутнє, яке буде тихе і мирне. Тому Царство Небесне всім загиблим героям, всім загиблим людям від цій кривавій м'ясорубці. І ніколи не опускаємо рук. Бути добру і з Богом!